Друзі, всім вітання з Херсона. Сьогодні ми приїхали для того, щоб передати ці прекрасні ноутбуки, сімдесят штук від Тайваню. Насправді дуже дякуємо уряду Тайваню, президентці і всім, хто підтримує Україну. Ми знаємо, що з такої співпраці виросте велика співпраця на захист демократії і на шляху до історичної перемоги України.
Ну і коли окупанти відступали, то фактично більшість техніки було викрадено з міста і з територіальних громад області. Тому ця підтримка якраз дозволить налагодити процеси управління в місті, вести облік, в тому числі і гуманітарної допомоги, і взаємодіяти далі з донорами, і таки налагоджувати процеси відновлення в цій області.
Херсонщина потребує багато допомоги. Ми і надаємо, стараємося в всіх напрямках, і в тому числі за комп'ютери це the best.
Друзі, за перемогу у двадцять третьому! Крим – це Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!